Коли людина не втручається в природу, вона сама відновлюється. Це стосується і тварин. Без ручного регулювання цілі види, що зникали в окремих ізольованих регіонах, почали відновлюватись. До прикладу, та сама Чорнобильська зона. Тут і лосі, і кабани, і вовки, і косулі. Вікторія Ніконенко їздила в зону і бачила все на власні очі.
Людина вбиває. Лише за останні 40 років тварин у світі стало менше на 60%, а прісноводні взагалі вимирають. Від них цивілізація залишила трохи більше 15%. Найгірше почуваються живі організми там, де найкомфортніше ведеться людині. Саме вінець природи викачує земляні ресурси, псує повітря та вирубує ліси, вбиває браконьєрством та забудовою.
Дуже великі розорені території, зокрема степи, якими Україна дуже колись славилася. Із справжніх степів, що є, це десь 5% лише залишилося.
Тут колись були сільськогосподарські угіддя. Як ви бачите, зараз ліс там крок за кроком веде свій наступ.
Це був свідомий експеримент. За 4 роки після аварії в зону відчуження із заповідника Асканія-Нова привезли зо два десятки коней Пржевальського. І їм тут сподобалось. У місті, в якому, здавалося б, людина знищила все живе, знову вирує життя. Навіть уражена смертельною радіацією природа ожила, тільки но звідси після аварії пішли люди. Цими хащами блукають такі види, побачити які науковці вже й не сподівалися.
Саме фотопастка доказала, да, в зоні відчуження є ведмідь. Зубр заходить в зону відчуження.
Ми помічаємо сліди вовка.
Ось ми йдемо вздовж цього сліду, тобто тут він більш детальний.
Щоби прослідкувати за тваринами, ставимо таку собі фотопастку.
Фактично це фотоапарат з сенсором, реагує на теплий об'єкт. Дуже бачили цікаво, наприклад, динаміки. Ти дивишся, ось там пройшло, наприклад, стадо оленів. Через там 20 хвилин пройшла там зграя вовків. Вони зустрілися чи не зустрілися.
Іноді хижаки хоч і розуміють, що це такий штучний об'єкт, вони його не бояться. Навпаки, з цікавістю підходять, вивчають і нюхають. Не завжди після цього апаратура виживає. На одну з таких колись напав дятел.
Ось ці сенсори чорні, він їх ідентифікував як такі, знаєте, маленькі дупла.
А ось ця фотопастка виявилась ну дуже популярним місцем серед тутешніх жителів. Їй навіть назву придумали.
Ми назвали цю композицію «Дерево життя».
Дерево.
І вона довго стояла.
Яблуня.
Да. Там вся живність, яка тільки була, лосі, борсуки, ці яноти, зайці, куропатки туди.
Та ця покинута людьми територія, як маленький острівець життя флори і фауни. Все інше ми зверхньо намагаємося приборкати.
До 2050 року, якщо ті всі тенденції, що зараз є, будуть продовжуватися, лише 10% території Землі будуть без впливу людини.
Проте самі ми можемо все змінити. Намагатися економити воду та електроенергію, віддавати перевагу локальним виробникам їжі.
Не використовувати пластиковий посуд та, звісно ж, сортувати. І планета нам обов'язково віддячить, якщо ж виживе. Вікторія Ніконенко, Павло Бориско, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+,2.